Діти, сьогодні до нас прийшли веселі сніговички. Вони принесли нам цікаві завдання. Подивіться, хто це заховався в зимовому лісі. Давайте відгадаємо. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це, дітки? Зайчик, вірно. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Молодці. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо, вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Малята, чи помічали ви сліди на снігу? Ось пройшла людина. Ось проїхала машина. В лісі багато слідів залишили різні пташки та дикі звірі. Діти, подивіться уважно на картинки. Стрілочками зазначено, де чиї сліди. Давайте їх назвемо. Якщо сліди залишила білочка, то чиї це сліди? Як ми скажемо? Білячі сліди. Якщо сліди залишив ведмідь, чиї це сліди? Ведмежі сліди. Якщо сліди залишила лисиця, чиї це сліди? Лисячі сліди. Якщо сліди залишив заєць, то чиї це сліди? Заячі сліди. Якщо сліди залишив олень, то це оленячі сліди. Якщо сліди залишив вовк, то чиї це сліди? Вовчі сліди. Малята, ви молодці!